Whoa. In the endless chain. Ото моє останнє місце. Ух ти! Ух ти! Всім привіт! З вами Cozylina! І на канал повернулась старезна рубрика, якої вже не було, напевно, близько, я не знаю, скількох місяців, розмовка. Сьогодні ми з вами без сценарію обговоримо актуальні проблеми, які наявні нині у нашому інфопросторі. Не знаю, як у вашому, а в моєму просто все забито, розбито. Це, звісно, капець. Сьогодні ми з вами говоримо про Євробачення, про національний відбір, про скандали, які несуться навколо. І також ви почуєте мій власний висновок з приводу всього цього потягу лайна, який зараз несеться і який просто вбиває мене зсередини, тому що я не була до такого готова. Ну що ж, поїхали! В першу чергу я хочу вам сказати, що сьогодні я зареєструвалась в Твіттері і була шокована кількістю токсичності на один квадратний кілометр. Це було прям страшно. Але я готова до того, що з кожним місяцем, з кожним роком наше суспільство буде ставати все токсичнішим і все злішим, тому що це буквально емоція, якою ми окуті кожен день двадцять чотири на сім. І коли в країні твориться така, ну скажімо прямо, біда, то ніхто не буде веселим, позитивним і все таке. Але я не думала, що українці настільки сильно перекинуть цю емоцію буквально на конкурс, на just for fun, типу просто на веселий конкурс. І я не очікувала, що понесеться таке. Але давайте повернемось на самий початок. В першу чергу хочу сказати, що я фанатка Євробачення. Я дивлюсь кожен національний відбір, я дивлюсь кожен євро, я слідкую прям максимально активно за всіма учасниками. І що я хочу вам сказати? Не було такого потягу лайна, який несеться зараз. Це при тому, що зараз немає конкретно якогось такого прям скандалу. Ну так, обрали Джері та Альону. Ну це ж не прям якийсь такий скандал. Ну, пісня справді була там комусь подобалась. Не особисто мені, не особисто моїм друзям чи рідним, але ну сімсот тисяч людей не брешуть, хтось це обрав. Менш з тим, я не розумію, звідки така прям, ну, страшна токсичність. Навіть коли з Калушем були оці проблеми,
Глянути, будь ласка, е, листочок, про який я говорю.
не було таких от прям образ, прям таких жорстоких слів в бік виконавців.
Це прям жахливо. Ну, взагалі, давайте трошечки розберемо цей національний відбір і що мені сподобалось, що ні, ну і, звісно, скандали, які лились. Мені дуже сподобались учасники в цьому національному відборі. Він був максимально сильним. От правда, я вперше говорю на своєму каналі взагалі про Євробачення, про національний відбір, але не побоюсь сказати того, що для мене цей національний відбір буквально один з найсильніших, тому що буквально кожен учасник заслуговував як мінімум на сто тисяч голосів. І я максимально не згодна з тими результатами опитуваннями, які є нині актуальними, тому що вважаю, що люди занадто сильно змістили свій фокус уваги саме на конкретно одного учасника, тому що всі учасники реально заслуговують на те, щоб представити Україну на Євро. І це прям без приколів. Але наші люди буквально засрали кожен номер. Я не маю в своєму списку зараз ні одного номера, до якого не придерлись люди. Як так, нудний, нецікавий пісня жахлива, назва пісня Шароварщина, як вони сміють нас позорити, пісня просто погана. Мати Тереза – це взагалі погана постать, Джері Хейл, Альона Альона, пісня погана, тому що співають непонятно про що. Нахаба – це просто крінж, фу, жах, це пародія на пу-пу-пу. Далі у нас що там? Які наші учасники? Древо – це е, дешева пародія на Монескін, що це за номер, що це за тупа пісня взагалі, Анка – це Go Away, знову цей повтор, знову цей фольклор, да скільки можна, Цунамія – це що взагалі за набор звуків, це знову цей фольклор, він всім надоїв, досить, це взагалі якась Албанія, і ми можемо так продовжувати безкінечно. Немає ні одного учасника, якому не сказали щось критичне. Скайлер – це нудно, Скайлер – це типова попса, це не цікаво. Ну, типу, come on, guys, заспокойтесь. Ви що, взагалі з глузду з'їхали? Звідки така критика? Звідки стільки бруду? Звідки? Це буквально молоді виконавці, які тільки розвиваються. У них немає за спиною величезних грошей, у них немає пакунків з грошами, щоб вони могли вкластись в рекламу. Ну, у деяких є. Ха-ха. Але, ну, типу, навіщо ви це робите? Звідки така критика? Ви ж розумієте, що ви оцією токсичністю буквально можете вбити людину, її самооцінку. Це все творчі люди. І я ніколи не помічала за нами, ну, такого вже бруду. Ну, прям, щоб, я не знаю, вісімнадцятирічний хлопчик, як так? Він молодший за мене, мене це в голові не вкладається. Мені постійно пишуть під відео, що я малолетка, нічого не знаю в цьому житті. Він молодший за мене, він на Євробаченні. Як вам не соромно, вибачте, серйозно, як вам не соромно писати йому: ти урод, ти тупий, твоя пісня говно, ти не заслуговуєш тут бути. Він дитина, перестаньте це робити. Типу, ну, я не, він дитина так сказала, прям для красного словця. Але, ну, типу, ви, ви не маєте права так себе поводити, і ви не маєте права писати йому просто так оцей бруд, який ви пишете. Це при тому, що особисто в моєму топі так ця пісня на останньому місці. Я не вважаю, що вона якась суперкласна, ні. І я явно не в списку як тачок, але, типу, це, це не треба. Ну, типу, я розумію, що дуже багато зараз негативу на фронті, дуже багато негативу в країні, але потрібно залишатись позитивними, потрібно мати якусь трошечки повагу, тому що коли ви скидуєте оцей негатив в інтернеті, для вас це написав і пішов. А для учасників це їхня перша робота, це їхні перші виступи, це їхня перша поява на великій сцені. І ви уявіть, що вони залітають в наш інфопростір з тим, що їх називають тупими, конченими, страшними, безталанними, нудними і так далі. Це не окей. І це справді трошечки перебор. Я взагалі вважаю, що нам треба трошечки розслабитись. Ну, злетіла у нас та дія. Ну, come on, ну і що? Ну, добре, ми проголосували більше, ніж мали би. Так, назбиралось там більше голосів, ніж мали би. І що? Я не розумію. Guys, з нами все добре, ми живі, ми тут, <laughs> ми стоїмо, ми можемо робити євро, ми можемо голосувати в цифровому варіанті, ми можемо транслювати наше євро на всю Європу. І Європа пише: Боже, amazing, ваші виконавці просто чарівні, круті. Наші сидять просто, це треш, дія злетіла, все погано, виконавці погані, все підставлено, все підроблено, я не вірю в чесність голосування. Тут, тут, господи, та, та успокойтесь ви, ну серйозно. Євробачення – це конкурс веселощів, це конкурс пісень, це не політичний конкурс, це, це не вибори президента. За, за що ви сваритесь? Я не розумію. Типу, Євробачення – це, це просто два дні, чи скільки там воно йде, ну тиждень, добре. Ви поговорите про нього тиждень і забудете, але весь бруд, який ви вилите, він залишиться в інтернеті. І, типу, чому просто розважальний конкурс перетворюється на просто е, на рівень політичних дебатів, коли люди сидять і реально прям кожен сенс в пісні перемолюють, щось там перепробують, е, порівнюють е, Інтерв'ю всіх іноземців, зрівнюють це все в таблички, пишуть думку українців, статистика Європи, кому в Європі більше сподобається. Та яка різниця, кому що в Європі подобається? Це наша країна, наша пісня. Ми відправляємо від нашої країни пісню, яка передає нас. Яка різниця, що думають європейці, що вони там кажуть? Ну чому вам не все одно? Я реально не розумію, тому що це буквально просто пісенний конкурс. Це не політичні вибори. Заспокойтесь, calm down, тому що ви буквально втоптуєте репутацію артистів своїм гнівом, незаслуженим гнівом. І якщо ви так сильно переймаєтесь за те, що скажуть там в Європі про нашу пісню, про ту маму Терезу, то ви відслідкуйте свою поведінку. Повірте, ваша неадекватна критика, вона більш крінжова, ніж там якісь сенси, які закладались у будь-яку з пісень. І взагалі я вважаю, що е, ось це наше трошечки це меншовартісне. Боже, а Європа вся подивиться і побачить, що у нас проблеми з голосуванням. А Європа вся подивиться і скаже, що у нас пісня говно. А Європа вся подивиться і подумає, що ми якісь вообще не, не такі. І що? Вам не все одно?
Dance.
Нам потрібно відправляти на євро того, хто передає наш настрій, хто передає настрій нашого суспільства. Ми не повинні думати, кому там що сподобалось, хто що поставив букмекерам, чому інші про це не думають, чому інші відправляють е, і рок, і інші жанри, і альтернативу.
Mama купила трактора.
Всі все відправляють. Наші сидять реально музичні критики всі. Це, це не, не для євро. От пісня непогана у Древо, але це ж не той формат. Ну, так, так що, давайте відправимо просто десять попсових пісень і будемо вибирати, що більш форматне. Ну, типу, що це за бред? Особисто я, признаюсь, голосувала за Нахабу. Так, це не ідеальне виконання, це не ідеальна пісня, але це щиро, це настрій українців, це те, що ми відчуваємо з вами щодня. Я не знаю, як ви, але особисто я відчуваю кожен день. Я дуже вагалась між Інгрид, між назвою і між Нахабою. Проголосувала е, за Нахабу, тому що е, думала, що за назву проголосує більше людей. Але ні, назва останні по глядачам, і мені прям сумно за це. Але не жалкую, що віддала голос за Нахабу, тому що Нахаба – це мій настрій сьогодення. Назва – це круто, це іронічно і це цікаво. І в цьому є сенс. І я переглядала виступ їхній і зрозуміла, що вживу це набагато яскравіше і крутіше, і на великій європейській сцені могло бути би круто.
King Slavic English.
Інгрид – це я, це е, моє власне, це мій душевний стан, це те, що я відчуваю. Е, в мене мій хлопець в Зе Ес У, мій батько в Зе Ес У, це е, мій душевний стан, і тому я обрала цю за цією емоцією.
I would like to stay.
Я не вибирала, а що скаже Європа? А чи це е, Євробачення, чи не Євробачення? Чи музично це підходить, чи не підходить? Тому що для мене це just for fun. Я не розумію, як можна реально просто нести такий потяг з лайном через якийсь національний відбір. Це навіть не Євробачення. Типу, це переходить всі межі, це реально стає неадекватним. Це доходить до того, що ти не можеш висловити свою думку, тому що тебе буквально за неї їдять. Я помітила, що навіть на моєму каналі стало набагато більше хейту. Мене дуже почали зараз хаяти, писати мені за будь-що, за будь-яке відео, за будь-яку згадку, все, Cozylina червоний прапорець, і ви готові до цієї розмови. Коротше, там несеться зараз, ну, дуже багато бруду для всіх і про все. Я розумію, що зараз такі часи, але треба ж трошечки якось бути, ну, адекватними, треба ж трошечки зберігати якесь лице, треба ж трошечки мати якусь повагу до наших громадян. Не знаю, можливо, я проговорю зараз супер очевидні тези, але я цю розмовку сіла з вами записати чесно, тому що мені реально накипіло і наболіло. Я буквально вже другий день читаю великий потяг з лайном в бік всіх виконавців, і мені дуже образливо, тому що я людина, яка максимально в цьому питанні одягає біле пальто і виходить виступати за те, щоб ми розвивали український шоу-бізнес, за те, щоб ми давали йому шанс, тому що я людина, яка записує відео, що не так з українським шоу-бізнесом. А тепер мені здається, що мені треба записати відео, що не так з нашими людьми, які просто критикують все на світі. Ми можемо це перевести в жарт і сказати, е, це ментальність українська, це ми такі от люди, ми. Але е, це, це не про ментальність, це про бруд, який несеться. І та сама історія з Ісландією. Е, це просто бруд, бруд і ще раз бруд. І мені навіть не весело від цієї історії, я не іронізую з цієї історії, мені просто сумно від неї. І я не конкретно про цей випадок, який трапився ось крайній. <laughs> Ні, це несеться просто, вони буквально... Ви, ви чули хоч раз, що там вони говорять в своїх етерах про Раміну? Ну, типу, до того. І цей бруд несеться вже дуже давно. І, типу, окей, коли ми чуємо це там від десь рандомних глядачів, так, але коли це підхоплюють вже великі медіаперсони, це стає прям страшним. Коли ти вмикаєш відео реально великого доволі блогеру, а він там так само хає е, нацвідбір і все, що відбувається, ну, це прям сумно. Е, коли ти відкриваєш пост в інстаграмі, а там Скайлер пише, все, це нечесно, я ухожу. Я можу її зрозуміти, і я розумію її, це дуже великий тиск, давка, і, типу, я не засуджую, але просто вона теж підкидує ось цього е, в полум'я дров, скажімо так. Ти заходиш на аккаунт Меловіна, і там він теж пише, що все нечесно, все неправда, все підстроєно. Хоча Як це підстроєно? Ну як? Ну, типу, Дія перестала працювати, а менш з тим. Це вже трошки інша історія, і я, я не буду тут сидіти і так підіймати руку і казати, що я впевнена в тому, що Дія нічого там не підлаштувала. Звісно, чисто теоретично це неможливо, але ми не знаємо, що там, хто там, Енко має гроші, Енко, тримайтесь. До речі, всі дуже звинувачують Альону Альону, так, і як так, в тому, що вони на Енко, але ви повинні знати, що Нахаба, наприклад, також на Енко, на дистрибуцію у них, тому, типу, тут таке. Ви, ви зрозуміли мене. Багато було артистів від Енко в цьому нацвідборі, але це просто тому, що вони е, буквально, ну, знаєте, як така велика е, така машина, яка забирає всіх талановитих людей з альтернативи, із попси, і звідки вони їх не забирають. Не тільки реклама і не тільки піар впливає, але також, ну, також вони можуть і забирати маленьких артистів. І взагалі, мені здається, що в цьому році всі артисти були десь на лейблах, але то вже інша історія. Тому ця розмовка створена для того, щоб я одягла біле пальто і сказала, перестаньте всіх ненавидіти. Е, так, ну і ще я хотіла просто сказати, що нам потрібно ставитись до Євробачення спокійніше, е, лояльніше, е, трошечки, ну, знаєте, так, е, calm down, коротше, треба. Трошечки знизити градус, трошечки заспокоїтись, поговорити про більш важливі речі, тому що національний відбір – це просто розвага, і я вдячна, що вона у нас є, у нас її не забирають, тому що дуже багато там неслось зради з приводу бюджету і всього такого. Я рада, що у нас ця розвага є. Але давайте не будемо перетворювати одну з небагатьох розваг, яка у нас залишилась, в змагання, в конкурс, в голодні ігри і все інше. З вами була Cozylina і моя коротесенька розмовка. Дякую всім за увагу. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь на канал і давайте далі е, знімати розважальний контент. До наступного відео. Па-па!